Сьогодні в програмі ми розкажемо страхові поліси, нюанси оформлення та де не слід купувати автоцивілку.
Добрый день. Страховочку делаете?
Європротоколи, для чого вони та як ними користуватися, що робити, якщо все ж таки потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, хто і як встановлює винних та якими правами наділені інспектори ДАІ, поради від юристів та правоохоронців, реальні ситуації на дорогах та багато іншого. Далі в програмі «Водій та закон».
Дорожньо-транспортна пригода – подія неприємна в житті автовласника. Проте, чи не кожен водій гадає, з ним такого не станеться. Та коли біда вже трапилася, не всі знають, як правильно діяти.
Статистика дорожньо-транспортних пригод невтішна. Автомобілів на дорозі більшає, а з ними і кількість ДТП зростає.
Загалом по державі з початку поточного року у нас іде збільшення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими на 11%. Іде збільшення загиблих у цих пригодах громадян, тобто учасників дорожнього руху, відповідним чином на 21%. І на 9% йде збільшення по потерпілим у дорожньо-транспортних пригодах.
В ДАІ кажуть, причин аварій багато, проте виділити основні все ж таки можна.
Основними причинами скоєння цих дорожньо-транспортних пригод, які сталися, це є недотримання правил маневрування, тобто порушення правил маневрування, це 38% від загальної кількості скоєних дорожньо-транспортних пригод. Це перевищення встановленої, тобто безпечної швидкості руху, порядка 18%. Недодержання дистанції безпечної, яка б дозволила водієві правильно рухатись, вибирати вибір своєї вже швидкості і, відповідно, поведінки на дорозі. Порушення також це керування в нетверезому стані.
Але не завжди все залежить лише від водія. Як і з якою швидкістю він рухався, маневрував та чи був на підпитку. Іноді дорожньо-транспортні пригоди трапляються і через неналежне дорожнє покриття.
Загалом у нас проводиться як весняне обстеження після зими дорожнього полотна, тобто перевіряється повністю стан дорожнього полотна, деякі недоліки, видаються відповідні приписи з вимогою усунути ці недоліки, щоб вони не призводили до дорожньо-транспортних пригод. У разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди і визначення, що є там порушення утримання правил дорожнього полотна, тобто дороги, значить тоді відповідним чином складаються відповідні матеріали і Надаються приписи на усунення, а винні вже притягуються до відповідальності.
Правоохоронці запевняють, основна їх мета не карати, а все ж таки вести профілактичну роботу. Адже на дорозі б'ються автомобілі, калічаться й гинуть люди. Тож коли державтоінспектор зупинить та відсторонить від керування нетверезого водія, можливо, цим він врятує комусь життя.
Статистика, звичайно, невтішна, тому департаментом ДАІ вживаються всі заходи для того, щоб зробити профілактику, попередити, припинити такі правопорушення, які приводять до скоєння ДТП.
Проте не завжди є можливість прорахувати всі маневри та заздалегідь попередити правопорушення. В одну з таких непередбачуваних історій потрапив Павло.
Ехал на работу в 7:40 утра по улице Богдана Хмельницкого на пересечении с Владимирской. Ехал на зеленый свет светофора в своей полосе, не нарушая правила дорожного движения. Мне навстречу со стороны Богдана Хмельницкого выехала машина и без включения поворотов поворачивала на улицу Владимирскую. У нее получилась помеха справа, и произошло ДТП.
Сильне лобове зіткнення, вщент понівечене авто. Від смерті чоловіка врятував щасливий випадок. Діставати Павла із автомобіля довелося працівникам ДАІ. Хоч машина сильно постраждала і відновленню, можливо, не підлягає, Павло радий, що вижив.
ДТП получилось практически лобовое. По удару, честно скажу, не помню многого, потому что вылетело из головы. Помню приближение и помню уже сам момент, когда уже гаишники доставали, сотрудники госавтоинспекции доставали с машин. Машина разбита, моя полностью. Единственное, что спасло, что там были подушки безопасности, стрельнули.
В результаті ДТП дві автівки розбито, один з водіїв у лікарні. Що ж до другого керманича, причину незрозумілого маневру він пояснив просто.
У меня когда к машине подвели к его, я у него спросил, как так произошло. Он сказал, что я думал, проскочу.
Від дорожньо-транспортної пригоди Павло отримав чисельні травми. Його довелося госпіталізувати.
Меня забрала скорая помощь в 17-ю больницу политравмы, где мне поставили диагноз ушибы колена, пальца, закрытая травма хребта и растяжение шейных позвонков и мышц. Сделали МРТ, и на МРТ показала закрытая черепно-мозговая травма с кровоизлиянием в мозг.
Це перша аварія в житті Павла. Каже, звернувся до страхової, що робити далі не знає, тож порадиться з юристами.
Это было мое первое ДТП за 8 лет водительского стажа. В трехдневный срок подали документы, необходимые для оформления страховки. Пока с юристами не консультировался, но в ближайшее время, возможно, даже сегодня, завтра, обязательно свяжусь для получения полной информации и картины ясности.
Коли є постраждалі, правоохоронці відкривають кримінальне провадження. У справі Павла ведеться слідство. Винних встановить суд.
Щоб не потрапляти в подібні ситуації, коли часу на роздуми мало або його взагалі немає, юристи радять завчасно ознайомитись з порядком оформлення страхового полісу та страховими виплатами та знати, як діяти під час ДТП.
Якщо зіткнення автомобілів менш масштабне, законодавство дозволяє оформити європротокол. Він передбачає фіксацію ДТП без працівників ДАІ. Хоч європротокол існує вже доволі давно, ще й досі багато водіїв ним не користуються.
Так званий Європротокол вступив в дію з 19.09.2011 року. Мета – забезпечити спрощення оформлення дорожньо-транспортної пригоди, тобто без участі уповноважених на те працівників Державтоінспекції МВС України.
Законодавством чітко передбачені випадки, в яких водії мають право на складання європротоколу.
Оформлюється Європротокол у випадках, якщо, по-перше, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди приймали участь лише забезпечені транспортний засіб, тобто по відношенню до кожного був виданий поліс або зелена картка, яка діє на території України. Друга необхідна умова – внаслідок дорожньо-транспортної пригоди відсутні травмовані або загиблі люди. Третя необхідна умова – відсутні ознаки наркотичного, алкогольного або іншого виду сп'яніння. І, зрозуміло, четверте, що має бути спільна згода про обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Крім спрощеного оформлення та економії часу, європротокол має ще одну значну перевагу.
Законодавець встановив, що у разі оформлення дорожньо-транспортної пригоди без участі уповноважених на те працівників міліції, тобто застосування Європротоколу, звільняються учасники від відповідальності за статтею 124 Кодексу про адмінправопорушення, тобто за скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Навіть якщо ви не впевнені в своїх силах щодо оформлення такого протоколу, в моторно-транспортному страховому бюро України запевняють, проблем зі страховиками не буде.
У разі, якщо навіть будуть якісь похибки при оформленні, це не є підстава для відмови у здійсненні страхового відшкодування. Якщо страховику щось незрозуміло, він може зробити і отримати додаткові пояснення від учасників дорожньо-транспортної пригоди, запропонувати їм, намалювати знову-таки схему дорожньо-транспортної пригоди, дати додаткові пояснення.
Що ж до суми страхових виплат, то за умови оформлення європротоколу розмір максимальної компенсації зменшується вдвічі.
Якщо було оформлено без уповноважених на те працівників міліції, то відшкодовується виключно шкода заподіяна в зв'язку з пошкодженням або фізичним знищенням транспортного засобу. Розмір такого відшкодування не може перевищити 25 тисяч гривень.
Поради, де і як купувати страхові поліси, дивіться далі в програмі.
Добрый день. А скажите, страховочку можно у вас оформить? А сколько будет, можете мне цену хотя бы сказать? Объем 2,4. Киев. Стаж больше 5 лет. 640. А что дешевле намного? Еще дешевле можно сделать? 550.
Страхування на дорозі – справа ненадійна. Ціни як на базарі. Можна поторгуватись, проте гарантій на страхові виплати немає. Хтось купує поліс лише для перевірок даїшників, адже штраф за його відсутність чималий.
У кожного власника наземного транспортного засобу повинен бути страховий поліс такий, так, його відсутність тягне за собою адміністративну відповідальність. І вона, я вам скажу, немала, там порядка 425 гривень, 420-850 гривень. Ну, штраф такий немаленький, але я хочу сказати, що він ну, визначає тоді, що дійсно, коли є треті особи, то він не буде переживати, хто ж йому буде виплачувати ці матеріальні збитки.
Проте така недалекоглядність для водіїв може обернутися злим жартом, адже в разі ДТП ненадійні страховики з виплатами не поспішатимуть. Перевірені гарантують прозорість компенсації.
Виплата має бути здійснена протягом 15 робочих днів з дати узгодження розміру шкоди, а якщо ж розмір не узгоджений, то не більше 90 днів з дати отримання страховиком заяви про виплату страхового відшкодування. Відповідно до законодавства, виплати мають здійснюватися виключно безготівковим способом.
Чи варті зекономлені гроші витраченого часу та нервів, та який поліс купувати, вирішувати вам. Поважайте один одного на дорозі і бережіть себе.
Автошколи. Чи не даремно витрачені гроші та час? Хто і як отримує водійські посвідчення в ДАІ? Дивіться в наступному випуску програми «Водій та закон».